У нас на зв'язку Борислав Береза, учасник Революції Гідності, український політик, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання, донедавна боєць Збройних сил України, а також вже популярний блогер, автор, автор телеграм-каналу «Березовий сік» і популярний ютуб-блогер, посилання на нього є в описі.
Десь два роки тому в Нью-Йорку був дуже великий скандал. Вскрилося те, що величезна кількість грошей, які вважалося даються на дитячі садочки, йшли в кишені не дуже чесним ділкам. Як сталося це відомо? В одному закладі, яку, в державній установі, вибачте, в державній установі була заміна, нова прийшла людина, яка погрузилася у всі, всі питання, і до неї прийшла людина, у якої було п'ять дитячих садочків. П'ять, ще раз кажу. І вона приходить і каже, от хочу познайомитись, ви ж зараз будете нас керувати, да, я буду вас контролювати, я хочу вам зробити маленький подарунок. І залишила щось на столі. Та не зрозуміла потім, дивиться, а там каблучка з діамантом. Вона телефонує і каже, шановна, ви щось в мене забули. Та каже, ні-ні-ні, це ваше, це подарунок. Вона не зрозуміла і е, повідомила про це в правоохоронну структуру. Ці почали займатися цим питанням і з'ясували, що, що десь на протязі сімнадцяти років е, ця людина отримувала величезні гроші з бюджету е, Нью-Йорку і використовувала на себе. Як це було? Вона вносила номери дітей, е, страхові полісів цих дітей, їх батьків, що вона їх обслуговувала. Вона їх не обслуговувала, але гроші отримувала. Так от, попередня чиновниця нічого не сказала, мовчала, що та не платить податки, і щось отримувала. Закінчилося це як? Її затримали, ту чиновницю затримали, а цю навпаки нагородили. І її запитали, скажіть, будь ласка, чому ви відмовились від хабаря і чому ви вважаєте, що це правильно те, що ви зробили? Вона каже, розумієте, я отримую від держави не дуже велику зарплатню, але я отримую від держави безплатну медицинську страховку, мої діти навчаються в школах, і я за це не плачу. А окреме питання, що треба якось захищати нашу державу, а держава у нас дуже велика, і ворогів багато, на це теж треба податки. І якщо не будуть сплачуватись податки, якщо будуть братись хабарі, то що буде? Ця чиновниця була десь там місяць національною героїнею. І от це приклад, як психологія змінюється. Хтось бере хабарі, а хтось вважає це неправильно.
Якраз до нашої теми. Насправді, я впевнений, що Революція Гідності розпочалася в тому числі і через те, що Українці були незадоволені рівнем корупції в країні. Всі добре пам'ятають період Януковича, всі добре пам'ятають, коли е, стоматолог та інші любі друзі Януковича просто брали під себе, ну, величезні частини української економіки. Це відчували всі в буквальному сенсі. І наскільки збільшилися тоді хабарі. Е, давайте для початку повернемось в осінь дві тисячі тринадцятого року. Я чітко пам'ятаю, коли я зрозумів, що потрібно виходити. Це був перший, якраз той день, коли Янукович оголосив про те, що ми вже не йдемо в Європу. Я не прочитав тоді, я не бачив поста Мустафи Найєма, але написав десь схожий, і вже там до одинадцятої вечора я був на Майдані, я пам'ятаю цей, ну, просто жахливу погоду. Коли ви зрозуміли, що потрібно виходити?
Розумієте, я повернувся, так сталося, що я повернувся тоді з Європи, приїхав і казав, що я уїжджаю з України, уїхав з України, яка йшла до Європи, а повернувся до України, яка в полоні Росії і в таможеному союзі. І написав, що, дивлячись на що все відбувається, пам'ятаю, мені а, європейські дощі приємніші, ніж сибирські морози. Тому треба щось робити. А потім з'явився пост Мустафи, і я написав під ним, що Мустафа, людей вистачає. Ми про це казали, спілкувалися потім з Мустафою, ми тоді не були знайомі, що Мустафа, людей вистачає. Ти казав, що там, якщо буде пів тисячі, значно більше. Пиши, де, коли виходимо. І тоді я вийшов теж на Майдан. Приїхав на Майдан, була величезна кількість людей, політики підтяглися трохи пізніше, вони були розгублені, вони були здивовані, вони взагалі не очікували, що люди зможуть самоорганізуватися, але так розпочався мій Майдан.
Повернутися до ваших дописів. І от вісімнадцятого лютого ви називаєте чорним днем часопису, бо вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у вас помер пацифіст. Це сталося в кріпосному провулку, коли Беркут атакував майданівців з боку Інститутської. І от ваша цитата: «Люди в формі вбивали громадян своєї країни замість того, щоб захищати їх». Розкажіть, як це сталося, що ви тоді відчували?
Мій приятель зателефонував мені і сказав, ти їдеш зараз на Майдан? Це зранку ще було. Я говорю, да, їду, слушай, підтя... привези маски, тому що нас газом травлять, це потрібно. Я говорю, гаразд, я завезу. Я привіз маски, ми зустрілися на розі а, Інститутської, ні, вибачте, на Грушевського, розі Грушевського і Кріпосного. І там ми поспілкувалися, він каже, ну йдемо тоді на Інститутську. Але до Інститутської ми дійти не змогли, тому що почався штурм. А, нас штурмували, там стояла самопоміч, яку розкидали, а потім почали стріляти. Саме, ну, справді стріляти, кидати гранати. І от коли ти стоїш і бачиш все це, ти розумієш, що Ну це ненормально. Вбивали людей, які вийшли за свої права. Вбивали людей, які вийшли за те, що їх права порушені. Вбивали громадян за громадянську позицію. І от це було таке, знаєте, той самий випадок, коли терпець урвався. І тоді хлопці дали відійти нам. Я бачив, як ті, хто не встигли відійти, яких забивали кійками, молотками молодики, які були такі спортивні молодики з боку Маріїнського парку, які йшли. І ми тоді багато що зрозуміли. Ми зрозуміли, що історія, коли ти можеш про все зі всіма домовитися, довести свою позицію аргументами, а сподіваючись, що людина напроти тебе розумна, це, це закінчилося. На жаль, ту владу можна було перемогти тільки силою або страхом. І так і так, та влада перелякалася і втекла. А дуже було смішно дивитися на те, як Янукович, Азаров, а вся ця бедлота разом з Пшонкою і іншими розштовхували е, наших прикордонників і рвалися куди завгодно. Хтось збігав, а хтось завдяки росіянам, як Янукович е, зміг перетнути кордон. Так от я хочу сказати, що вся ця історія показала головне. Влада в Україні, на жаль, була такою, яка боролася тільки за себе. Країна їм була потрібна як джерело доходів. Люди, як ті, хто забезпечують їх тими доходами. А інтереси людей не враховувались взагалі. Саме тоді для мене, ну, прийшло розуміння, що або країні щось буде змінюватись, або треба змінювати країну для свого життя.
Цікаво, що ви описуєте Україну часів Януковича, а я бачу Росію часів Путіна. Це українці це зрозуміли і змогли перемогти цю владу і взяти владу у власні руки. А от росіяни не змогли і навряд чи зможуть. Трохи про поточні події давайте поговоримо. Останні пару днів військові аналітики і військові на передовій кажуть, що ситуація на фронті знову стабілізувалася. Це не значить, що немає бойових дій, звичайно, є і обстріли, і все, але фронт стоїть. Як ви думаєте, це росіяни видихалися, чи це вони готують якийсь новий штурм?
Дивіться, ну, по-перше, що значить стабілізувалося? Я от сьогодні зранку спілкувався, бої йдуть і дуже потужні, і росіяни намагаються пробити наші, наші захисні редути. Зрозумійте, це виглядає тільки як стабільний фронт. Вони тиснуть, ми захищаємось, відкидаємо, і дехто і, і на деяких участках фронту йде в конт, йдемо в контрнаступ. Тому стабільність цього, цього фронту дуже хитка. Я б сказав, що просто зараз е, росіяни тестують нашу оборону, намагаючись знайти слабкі місця, і готуються до потужного наступу. Вони це готуються, ми це розуміємо.
Більше того, вони зараз намагаються відволікати увагу, там, концентруючи десять тисяч людей біля, на Сумському напрямку, там десь ще. Це робиться для навіщо? Для того, щоб зв'язати наші сили, які розкидані по всіх периметрах. Ну там на Сумах це окрема кількість людей, під Києвом інше, під Черніговом також, на Волині. Вони не хочуть, щоб всі ці війська перекидалися на Донбас. Вони розуміють, що треба, там, знаєте, як дергати людину, і вона тоді якось реагує. Так і треба дергати нашу оборону, і ми тоді реагуємо. Там всюди наші, наші, наші підрозділи, вибачте. Але всі розуміють, що головний напрямок буде Кремінна. З боку Кремінної вони будуть йти, і, бок, і, на Ба-, і Бахмут буде. Це два місця. Вугледар вони захлинулися. п'ятдесят восьма окрема армія намагалася взяти Вугледар, і ми бачили, що сталося за сто п'ятдесят п'ятою окремою дивізією піхот, морської піхоти. Її немає, вона знищена. І саме тому треба казати відверто, фронт, ну, він дуже живий. В деяких місцях, ну, там стички на відстані сто п'ятдесят двісті метрів. Тому треба розуміти, що росіяни зараз тестують нашу оборону. А коли вони підуть вперед, як тільки отримують наказ. Але зараз вже, зараз вже наступ іде. Просто багато хто не бачить, ті, хто не знаходиться там.
Пане Бориславе, про Рамштайн. От ми на нього всі чекали, він нас не розчарував, але, ну, направду і не здивував. При цьому в одному з дописів в вашому телеграм-каналі «Березовий сок», нагадую для наших телеглядачів, ви звернули увагу, що в ЗМІ з'явився дуже небезпечний тренд. Медіа часто видають бажане за дійсно. Щось лише обговорюється, а пишуть, що воно вже їде до України, вже десь там на підступах. Звісно, ми всі хочемо швидкого закінчення війни. Може, саме в цьому секрет?
Секрет не тільки в цьому, секрет в тому, що інформаційний простір так налаштований, що треба його якось підживлювати, щоб цікавість людей не зникала. Тому ЗМІ дуже часто формують так заголовок, а люди читають заголовок, а далі взагалі не читають. Більшість, на жаль, це правда. Вони формують так заголовок, щоб у людей з'явилася уява. Все вже ми отримали. Ну, там, наприклад, ми ж пам'ятаємо, як той самий Єрмак написав: питання дальнобійної зброї та літаків вирішено. Я взагалі не можу зрозуміти, як можна було таке написати, знаючи, що відбувається. А, ну, знаєте, це тільки в ім'я хайпу. Через декілька годин він виправив. Питання дальнобійної артилерії та зброї та літаків може бути вирішено. Ну, да, трохи, як кажуть у нас в Одесі, трошечки вагітна. Да? Або вагітна, або ні, інакшого не буває. А у Єрмака може бути трошечки вагітна. Те ж саме у ЗМІ. На жаль, і далі використовуються ці інструментарії для привертання уваги читачів або глядачів. Головне зрозуміти, що ми отримуємо все, що нам потрібно, і ми отримуємо все, що можуть нам дати. Нам треба, наприклад, значно більше снарядів. Але що недавно, треба казати про це, виробництво снарядів було на рівні тридцять тисяч сто п'ятдесятиміліметрових снарядів на рік. тридцять тисяч. Зараз американці намагаються довести це до дев'яноста тисяч на місяць. А разом з ними почали більше робити французи, австралійці, німці. Підключаються інші виробники. Розміщення заказів повинно стати десь двісті-двісті тридцять тисяч на місяць. Ще раз, тридцять тисяч на рік, що було в минулому році, зараз буде двісті-двісті тридцять тисяч. Розумієте? А зараз цього немає, але ми будемо отримувати, як тільки це буде вироблятися. Вже в березні ми отримуємо перші снаряди з цих партій. Так само і в зброї. Поки Росія нарощувала свої мускули військові, весь світ розробляв якісь такі, знаєте, все, що потрібно для майбутнього. Штучний інтелект, Тесли, якісь там політи на Марс. А Росія займалася армією. Тому в них дуже багато примітивної, але армійської зброї. На Заході цього не вистачає для того, щоб для себе залишилось і нам дати. Тому вони нам дають, виробляють нову, і е, Рамштайн фіксує це. Але хочу нагадати, на минулому Рамштайні не змогли домовитись про танки. Через три дні ми отримали танки. Повідомили, що ми їх отримаємо. Зараз йде підготовка. Це теж час, але йде підготовка, і ми отримуємо е, танки, укомплектовані нашими екіпажами. І ще останнє, це головне. Рамштайн прийняв рішення, що Україна буде отримувати і далі все, що потрібно до перемоги. Так, є деякі політики, які зараз налаштовані на те, щоб казати, ну як би чого не вийшло, знаєте, давайте не будемо дратувати Росію. Є такі в Європі, є, і в Сполучених Штатах такі є. Вони не завжди так думають, але вони розуміють, хто їх електорат. І вони на ньому паразитують. Електорат хоче чути саме це. І вони його лякають тим, що хоче чути електорат. У нас навіть е, те ж саме. Ми вже пам'ятаємо, що недавно всі хотіли чути, що два-три тижні і війна закінчиться. І це лунало. Хотіли люди почути, що максимум дві-три атаки ракетами, і вони закінчаться. І це казали високопосадовці. Люди хотіли чути такі речі, і в нас теж це кажуть. Ми нічим не відрізняємося, на жаль, в цьому від тих європейців, які паразитують на своєму електораті. У нас теж таке є. Тому, ще раз, Рамштайн прийняв головне. Україна буде отримувати до кінця, до перемоги всю зброю, яка нам потрібна, і всі снаряди, які нам потрібні, що будуть використовувати проти Росії. Друге, Росія буде поборота. Ну, це прийнято вже. І головне, що ми зараз повинні зрозуміти. Нам це не Рамштайн, це наше. Ми повинні виробляти свою зброю теж. Ми не можемо постійно бути в залежності від наших партнерів. Вони теж це хочуть нам довести. Тому треба, щоб Укроборонпром не розповідав, що він почав виробництво снарядів. Скільки снарядів? шістсот, вісімсот на місяць. А треба п'ять тисяч хоч би, щоб робили, десять тисяч. Хай більше ліній роблять, хай роблять щось вже. Далі, у нас, я сьогодні писав про це, величезна потреба для фронту автівки. Де ці автівки? Чому тільки волонтери це роблять? Чому Укроборонпром і Міністерство оборони не можуть разом розпочати виробництво та залучання якихось там партнерів до виробництва найпримітивніших пікапів? Зараз я сьогодні дивився, пікап е, повноцінний е, Ford Maverick, якщо я не помиляюсь, в Сполучених Штатах двадцять одну тисячу стоїть. Але якщо позбутися всієї там електроніки, яка така, ну, наворотів, аудіосистем, шкіряного салону, ще чогось, він коштує вісім тисяч. Розумієте? Ну, вісім тисяч, так у нас в Україні ми купуємо зараз деякі а, джипи п'ять, шість, сім, вісім тисяч. Те ж саме, але тут нова автівка. Треба розуміти про це. Може, ще якийсь дисконт отримати. Про що я хочу сказати? Що повинні були наші вже можновладці зрозуміти і вирішити цю проблему. Рік через декілька днів, як ми а, відбуваємо повноцінне вторгнення з боку Росії. дев'ять років війни буде двадцятого лютого. А у нас ще досі немає виробництва свого пікапів або якогось партнерського. Ну це ж можна було зробити. Це можна було давно забезпечити фронт всім необхідним. Ні, і цього зараз немає. Треба самим виробляти. І не залежати від когось. Треба свої вільхи, треба свої стугни, треба свої пікапи. Але ж всі чекають, ну війна завтра, післязавтра закінчиться. Не закінчиться. Війна завтра, післязавтра не закінчиться. На жаль, треба забезпечувати себе всім необхідним сьогодні, щоб завтра було чим воювати.
Знаєте, навіть якщо вона післязавтра і закінчиться, це не значить, що Росія зникне і не значить, що нам не потрібно буде зброя, пікапи і так далі. Нам все одно потрібно забезпечувати власну армію власним виробництвом по максимуму, ви тут абсолютно праві. Що мені ще не сподобалося цього тижня, це оця гра «звільняємо, не звільняємо міністра оборони Резнікова». Напередодні Рамштайну оце всю, ця вся історія виглядала ну дуже дивно. І попри те, що якраз перед Рамштайном Резніков оголосив своїх заступників, наприклад, Шевченка, нашого колишнього посла у Канаді Андрія Шевченка, я знаю особисто, я прекрасно розумію, наскільки він фахова людина і наскільки він насправді чесна людина.
Чи потрібно було взагалі затіювати цю гру? Чи, можливо, якось по-іншому потрібно було б владі, ну, принаймні, щоб, ну, не дратувати наших партнерів, поводитися навколо Міністерства оборони?
Знаєте, навіть не хочу це коментувати, тому що це не тільки гра, на жаль, а це конфлікт деяких кланів у владі. І ми це побачили, як це працює. Тому е, вкидання паспортів з фальшивими даними, вкидання інформації, е, розміщення потрібної інформації, навпаки, намагання приховати інформацію, дуже ганебна комунікація з суспільством. Все це під час війни таке ж, як і було під час миру, нічого нового. А єдине, що я хочу сказати, коли з'являє, виходить Арахамія і робить заяву від влади, він же представник влади, і робить заяву, ну да, з Резнікова змінюємо на Буданова. Ну якщо цього не відбувається, то тоді Арахамія повинен вийти і сказати: вибачте, я забув, що я брехло. Я ж вам брехав рік тому, коли казав, що світові ЗМІ брешуть, що буде війна. Війни не буде, він тоді казав. Тоді він повинен сказати, що я брехло. Ну, Арахамія повинен це сказати, але він не скаже це. Не скаже. Тому що він буде брехати і далі, або викручуватись, або знов переграли все. Розумієте, це на Банковій дуже часто відбувається. Зранку вирішили так, в обід інакше, а до вечора вже все взагалі змінилося. Ну, на жаль, там і далі живуть одним тижнем. От коли це закінчиться, ну, я не знаю. Може, після зміни влади. От виграємо війну, поміняємо владу, і може щось зміниться в країні. Бо інакше, інакше нам будуть і далі впарювати казки про, що ми за два роки будемо членами Європейського Союзу, і будуть імітувати рух до Європейського Союзу і нікуди не просуватися. Ми будемо як Турція. Завжди кандидат. Так от, щоб не бути завжди кандидатом і не чекати завжди на покращення, треба щось робити. Або влада повинна дорослішати, або ми повинні змінювати владу. Ну, я вважаю, що владу легше поміняти, ніж вона подорослішає.
Так, Україна таки потребує змін. Пане Бориславе, хочу запитати вас про скандальні обшуки, обшуки у власника ай ті-компанії МакПо Олександра Косована. Ви точно знаєте цю історію через земельні ділянки, які компанія придбала з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший рік. І, як пишуть експерти, МакПо всі документи оформлював так, як і багато інших покупців. Чому прийшли з обшуками саме до Косована?
Ну, тому що треба подивитися, що він п'ять діб тому написав. А він п'ять діб тому написав, що Гетманцев – це російська консерва, яка вбиває український бізнес. І так далі. Ну що, ну Гетманцев відреагував. Це ручна, ручне управління правоохоронної системи. Ви не пам'ятаєте такого при Януковича? Я дуже непогано пам'ятаю. І хочу нагадати, що пан Гетманцев був найближчим помічником пана Сівковича, такого регіонала, на якого Наші партнери, Сполучені Штати, наклали санкції. Ну, це так, трохи про яблуко від яблуньки. Е, тому не здивований. Окрема історія ще через те, що натиск на бізнес вже, ну, ми бачимо, і це не перше, не перший випадок. Буде більше? Буде більше. Тому що а, багато хто вважає, що чим, чим загнаніший бізнес, тим легше справитися зі всіма і загнати всіх напередодні, наприклад, виборів під лавку або ще щось. А ще одне я хочу сказати, що сьогодні треба сприяти бізнесу у всіх напрямках, взагалі у всіх. Замість цього робиться все для того, щоб бізнес обрав інше місце розташування. Велика кількість айтішників вже поїхала з України. А якщо буде таке далі йти, теж поїдуть. І ще одне. Поки Гетманцев буде сприймати український бізнес, українського виробника, будь-якого програмного забезпечення, продуктового, будь-чого, буде сприймати як гуся, якого треба обдерти, а це його слова, вибачте. Ну, тоді ніякого ладу і порозуміння не буде. Бо на убій ніхто йти не захоче.
Цікаво, що нам наші навіть глядачі з-за кордону писали, що ну, вони айтішники так само, каже, ми би з задоволенням зараз вже повернулися би в Україну, працювали би тут. Вони все одно сплачують податки, але, звичайно, що якщо людина живе в Києві, то він не тільки прямо податки сплачує, але й купує щось, і, відповідно, магазини живуть. Ну, оживляє таким чином економіку. Вони казали, єдине каже, ми б повернулися. Головна проблема – немає зв'язку. Кажу, навіть те, що світла немає, це дрібниці. А те, що не, не працює, коли вимикали світло у нас мобільний зв'язок, каже, ми не можемо приїхати, ми дуже хочемо, але не можемо. І це також, насправді, питання до влади, погодьтесь.
Ну, це таке, це скоріше, знаєте, це багато питань. Питання в іншому. А зв'язок – це все ж таки технічне питання, його вирішити можна. А якщо на законодавчому рівні ми бачимо від представника держави а бажання проводити політику, яка має назву Азаровщина, а, ну, про що можемо казати? Знаєте, в мене єдине тоді запитання. Чи впевнена ця людина, що її хочуть бачити в майбутньому Україні? От я, наприклад, вважаю, що по Гетманцеву повинна займатися Д Б Р. Тому що, да, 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 НАБУ і Д Б Р. НАБУ повинна займатися тим, як він просував а, закон про гральний бізнес, а потім Україна нічого не отримала, і потім льготи ще просував. А ще його виступ напередодні війни. Пам'ятаєте, коли а, Гетманцев був проти збільшення фінансування армії за декілька діб до війни. Це теж непоганий показник. Так от, а Д Б Р повинна розуміти а, все, що робить Гетманцев як лобіст. І я вважаю, що якщо це станеться, це буде найкращою відповіддю. Тому що Гетманцев лобіст, лобізм – це непогано, але він чорний лобіст. Він лобіює виключно окремі історії і чомусь публічно не розповідає про те, що він за це отримав. Мабуть, моральне задоволення.
Ми можемо допомагати один одному, і чим більше в нас буде підтримка фінансова, хоча зараз, ви знаєте, ми ніяк не заробляємо, це просто ось так от плекаємо надію, що скоро ми зможемо робити ще більш контент, ще більш цікавий контент, тому що в нас буде більше ресурсу. А, тож закликаємо ставати нашими спонсорами, переходьте за цим ку ар-кодом, це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви стаєте спонсором і спонсором класного гідного контенту. Або ж також можна одноразовий платіж зробити, одноразовий донат, як це прийнято зараз говорити в Ютубі. За посиланням також можете пройти в описі будь-якого відео на PayPal, якщо ви за кордоном, або ж картка Моно, якщо в Україні, хоча, мені здається, зараз це можливо для кожного.